Вітаю вас, шановні аграрії. Ми знаходимося на Житомирщині, одна із передових господарств цього регіону. З нами Катерина Юрівна, головний агроном е, цього господарства. Господарство використовує більше п'яти років е, фітогормони лінійки PLAGROHOR. Е, Катерина поділиться досвідом їх використання.
Доброго дня, шановні аграрії. Так, е, ми використовуємо у своїх технологіях вирощування фітогормони. Вирощуємо ми озиму пшеницю, ріпак, кукурузу, сою та соняшник. PLAGROHOR е, цитокінін ми використовуємо для кращого гілкування на сої та ріпаку. PLAGROHOR ауксин ми використовуємо для кращого укорінення на озимій пшениці, соняшнику та кукурузі. Також ми знаємо, що цей фітогормон е, добре тримає рослину у стресових умовах. А PLAGROHOR гіберелін ми використовуємо у протруєнні певного посівного матеріалу.
Ну, ми повинні також не забувати, що фітогормони провокують на поглинання основних елементів живлення з ґрунту. І ринок регуляторів у світі щороку зростає приблизно на два мільярда доларів. З чим це пов'язано? Це самий дешевий метод е, отримання бажаного результату на полі. Тому ми повинні вчитися користуватися регуляторами в наших господарствах.